Сьогодні ми мали молитву, бо я хотів розпочинати з жарта, а жарт не пройшов фільтрацію пастора, тому починаємо так. Отже, сьогодні ми будемо говорити про тему Альфа і Омега. Трішки будемо з вами розважати про ці теми. Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Взагалі, я коли готувався, я робив якісь дослідження, дивився, що таке альфа, що таке омега, як перші читачі, об'явлення було написано грецькою, як перші читачі сприймали ці літери. І от якраз, насправді, це було цікаво подивитися саме на літери, як це сприймалося тодішніми читачами. І трішки от хотів розповісти, що ця фраза, вона обросла від великим літературним та історичним значенням, і ми будемо розглядати контекст кожної з букв альфа і омега. Це символіка, яка об'єднує букву альфа і букву омега разом. Ця фраза сказана про Ісуса, наголошуючи на його божественності, на тому, що Він початок і кінець. І якраз про це ми сьогодні будемо з вами говорити. Альфа і омега, ось так вони виглядають окремо. Поговоримо про перше, що таке альфа, початок з Богом, потім розберемо, що таке омега і який має бути кінець з Богом. І взагалі для того, щоб ми, якщо хочемо, щоб Бог з нами був на кожному з наших початків, і Бог завершував всі справи, які ми починали, яким він має бути згідно цього, згідно Біблії, згідно Писання. Альфа. З першої писемності, з фінікійської писемності, альфа походить від літери Алеф. Алеф, вона також звучить і в гебрейському алфавіті, і алеф в цій фінікійській писемності означає віл-проводир, той, хто провадить. Ось так вона виглядає. Той, хто провадить, той, хто веде. І розглядаючи альфу, тобто алеф, через цю призму, було досить цікаво, що перша літера і перший той, хто веде. І відштовхуючись від алефу, давайте поговоримо з вами про початок. Чи легко нам щось починати? Зазвичай серед купи нашого життя, серед купи клопотів, <laughs> великої кількості сфер, складно. І я просто задав собі запитання, як я щось починаю. І насправді я знайшов себе, ловлячи на себе на думці, що починає дуже складно. Але в мене було інше запитання до себе. З чого я починаю? Який перший крок для мого початку в мене є?
Як тільки я щось хотів почати, я думаю, що більшість зможе зі мною погодитись, я всім це розповідав. Це велика раніше, особисто моя була проблема, я всім це розповідав. Я хотів вивчити колись іспанську, всі вже знали про це. Мене вже питали, що там, як іспанська, в мене навіть Duolingo на телефоні не скачаний. Я всім розказував місяць, що я хочу піти там в зал тренуватися на ММА. Ну, тобто, до прикладу, іспанська не протрималася, зал протримався. І питання, от в чому різниця? Чому мене було оце бажання сказати, бажання розповісти? Дякую. І я не буду зараз говорити за користь того, чи треба щось комусь розказувати, коли ви починаєте. Це зовсім інша тема для проповіді. Це абсолютно не сьогодні про це будемо говорити. Але от з чого ми починаємо? Я для себе виділив, що я починаю зі слів. З чого або як починає Бог? Коли я задумався, що Бог і Ісус називаються початком, тобто альфою, проводарем, як я можу з ним почати щось в своєму житті? Багато речей, які люди починають, не починає Бог. <laughs> Іспанську, напевно, не почав <laughs> Бог особисто в моєму житті. Що мені робити, якщо я хочу, щоб Бог, Ісус, був усім моєю альфою, тим, хто мене веде? Що мені треба зробити? У мене є надзвичайно багато опцій щось почати. І як з тих всіх опцій я оберу то, де буде мене вести Бог? Як мені це обрати? Як бути впевненим, що я зроблю вибір правильний, вибір з Богом, вибір там, де точно моїм проводарем буде Бог? Складно. Або, я задам запитання, як відрізнити початок з Богом і початок без Бога? Я, коли це задав собі саме це запитання, як починає Бог, я рушив аналізувати Біблію. Я подумав, якого персонажа я хочу подивитися, на життя якого персонажа. Але мені от прийшло в голову, як починає Бог саме відносно структури Біблії. В Біблії 22 книги з Біблії мають у своєму першому розділі та першому вірші термін «слово», «пророцтво», «говорили», «промовляли», «казали», «питали». 22 книги з Біблії в першому розділі, в першому вірші мають термін «слово», «пророцтво», «говорили», «промовляли», «казали», «питали» і так далі. І більше половини з книг Біблії мають у першому розділі термін, тобто мають в першому розділі, не в першому вірші, а просто в першому розділі цей термін. І мені це стало цікаво, я почав більше туди розбиратися. Чому саме слово? Чому саме послання комусь? Початок. Перепрошую.
Оце от приклад. Левит 1.1. І кликнув Господь. Числа 1.1. Господь промовляв. Повторення закону 1.1. Мойсей говорив. Ісус Новин. Сказав Господь 1.1. Суддів. Ізраїлів сини Господа говорячи. Суддів 1.1. Промовляв. Тобто я хотів якраз просто сфокусувати увагу не на самих віршах, а саме на тому, що там є ті слова. Промовляв, говорив, казав. В цьому мене це ще більше зацікавило, я почав дивитися далі. Бог починає зі слова. Бог почав словом. І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. Бог починає зі слова, Бог говорив до пророків, і було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке. Бог починає зі слова. Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово. Тобто, якщо говорити про початки, то можна сказати так, що коли ми починаємо щось, у нас є природнє бажання це розповісти. Ну, не просто так, ми взяли щось від Бога, є щось у нас від Нього в цьому плані. І порахувавши ці книги, я не знав, куди далі йти. Як от просто з цифрою 22 книги рухатись далі і розвивати цю думку. Я завершив це дослідження, помолився, закрив ноутбук. І я закрив ноутбук і кажу собі, ну, молюсь, щоб цей час, що я провів, от він не був надарма. Я помолився, перше. Далі, наступне, що я зробив, я вирішив доторкнутися до такого священного грааля знань. Я пішов на каву з Дмитром Євгеновичем. І ми сиділи і говорили за це. І я кажу: пасторе, дивіться, що я маю. 22 книги Біблії починаються використовуючи термін «слово». Я не знав, що моя фраза породить півгодинну лекцію, але мені було насправді дуже приємно тоді це почути. І ми говорили взагалі за багато різних тем, просто одна з них якраз була цією. І тоді, коли я говорив це пастору, я зловив себе на думці, коли я хочу щось почати, наприклад, підготовку до проповіді або до чогось, я хочу щось, перше, я розповів це Богові в молитві. Далі я розповів це комусь. І далі, коли я почув півгодину дуже, дуже змістовну, ґрунтовну лекцію від пастора, третій був третій пункт. Я почув, я слухав, я сприймав.
Як вам таке ламання четвертої стіни? Приклад до проповіді, підготовка до проповіді. Але насправді мені було надзвичайно тоді отак чітко зрозуміло, що хотів Бог мені цим сказати. Є слово в нашому житті може бути, от Бог починає через слово, і початки в нашому житті можуть, ми можемо їх фільтрувати по таким декільком параметрам. Чи було в нашому житті початок профільтрований через ці два параметри? Чи був наш початок профільтрований через наше звернення? Чи був наш початок профільтрований через те, що я почув від Бога, те, що я прочитав в Писанні? Чи було це? Це якраз питання цього правильного початку. І от повернемося до нашого першого твердження. Бог починає словом, Бог починає зі слова. На що ми тут можемо звернути увагу? Ми можемо звернути увагу, що є молитва як наше звернення. Не боїмось висловлюватись в молитві відносно своїх починань. Це те, що робить Бог на кожному з його початку. До пророків він завжди постійно говорив, він постійно говорив до пророків і через пророків і діяв. Тобто наша задача, так як починає Бог, так починати і нам. Через висловлювання. Не боїмось висловлюватись відносно своїх починань. Отут якраз це три пункти, які я виніс для себе. Я помолився перед тим, розповів комусь і почув, як хтось каже. Хтось може замість почув використати слово прочитав в Писанні, тобто був чутливий до слова. І якраз другий пункт – це Слово Боже, звернення Бога. Слово Боже. В цьому випадку, якщо в контексті молитви нам треба не боятися висловлюватись відносно своїх починань, то в контексті Слова Божого необхідно бути чутливим, почути. Як словесне звернення Бога до нас через Писання або через людей, тобто у цьому випадку бути чутливим. Але що от робити, коли насправді теорія не працює? Коли руки опускаються? Я наче почав все ідеально. Почав прекрасно. У мене там, не знаю, в якийсь приклад в роботі все ідеально йде. Коли все йде не по плану, я молився, я був чутливим до слова. І навіть більше, я розумів, що той початок, я вже от не просто на початку, я вже там трошки далі, я вже розумів, що початок, він був правильний, він був від Бога, пропущений через ці всі фільтри. Ну, і початок був ідеальний, краще не могло складатися. Не могло це бути просто випадковістю і так далі. Але чому зараз там, мені щось не вдається? Чому зараз я не на тому місці? Чому зараз не сповнилось те, що я хотів? Чому зараз після гарного початку я не там, де я хотів бути спочатку? Боже, ти... А де ти?
Хоча початок був правильний. Як в цьому випадку зробити? Розглянемо такий приклад. Матвія 14, 24, 32. Човен уже був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. Учні, побачивши, що він йде морем, жахнулись, то привид, заговорили і кричали з переліку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не страхайтесь». Аж тут Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, повели мені підійти водою до тебе». «Підійди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна і почав іти по воді, і підійшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав потопати. І крикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус же притьмом простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. І тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». Просто розглянемо цей уривок відносно того, навіть початку, про який ми говорили. Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти повели підійти до тебе водою?» От він звертається до нього. Тобто це наше звернення було. Початок. Наше звернення. Друге. Підійди, сказав Ісус. Чутливість до слова. Петро міг сказати: та я так, <laughs> я пожартував, нікуди я не підійду. Я так, мені страшно по морю йти, ще, можливо, то взагалі привид. Він міг будь-яку відповідь вибрати, окрім того, щоб справді ступити з човна і піти. Але він вибрав йти, він справді встав, вийшов з човна і почав йти по воді. І Петро помолився, в цьому випадку звернувся до Ісуса. Петро був чутливим до слова, тобто на відповідь Ісуса підійти. Петро справді взяв і підійшов. Але навіть почавши правильно, ми знову бачимо, він упав в воду. Давайте винесемо собі цю картинку в голові і потримаємо. Омега. Поговоримо про омега. Омега – це закінчення. Якщо ми говорили за альфа, що це був початок, альфа з фінікійської писемності, алеф і так далі, проводир. В контексті омега – закінчення. Що таке це омега? Омега на противагу омікрону. Омікрон – О маленьке в алфавіті грецькому, омега – О велике, мега О. І це остання і наймолодша літера грецького алфавіту. Вона додана, до речі, <laughs> найпізніше. І мені справді дуже-дуже було це все сподобалось, тому що, досліджуючи, я помітив, що її додали востаннє. І тобто вона не лише була останньою в алфавіті, її додали востаннє. І це так можна гарні паралелі провести, бо так само Ісус прийшов до нас і прийде потім, буде найпізнішою і найостаннішою цією крапкою омега, цією буквою, після якої нічого не буде додано. Такою <clears throat> і була омега. І також, як от читач, коли він відкрив послання Івана, тобто відкрив оце от об'явлення, як він сприймав це омега. Тоді дуже було багато, як ми знаємо, в Греції були розвинені дуже пантеони богів, і тоді в грецькій міфології омега була символом не лише як буква, а як символ закінчення. Цей символ тоді символізував бога війни Кратоса, і в своєму значенні цей персонаж є архетиповим. Він тоді мав велетенську армію, яка просто знищувала все на своєму шляху. І ця армія якраз тому й дала цю от літеру омега, закінчення. Це Кратос. Можете трошки довше продивитися, я сильно швидко пропустив. Тобто Ісус каже, я альфа і омега, початок і кінець. Про початки ми поговорили. Як щодо кінця? Як Бог звершує свої справи? Як нам справді звершувати справи в своєму житті, розуміючи, що їх проводить до кінця Бог, розуміючи, що ми хочемо бути з Богом в контексті Бога, починати з Богом і завершувати з Богом. Як це зробити? Якщо ми намагаємося жити справді так, що в нашому житті Бог є тим альфою та омегою, і якщо ми вже поговорили про те, що ми починаємо з Богом, і нам треба, і коли ми починаємо з Богом, нам треба сміливості в молитві, нам треба бути чутливим до того, як Бог до нас говорить, відносно закінчення. Згадаємо Петра. Ісус же при цьому простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ж засумнівався?» Як увійшли до човна, вітер ущух. Петро був, як Ісус його назвав, маловіром. Чого ж тоді йому бракувало в цьому випадку Петру? Віра. Якщо ми хочемо, щоб Ісус, Бог, був нашою омегою в житті, ми маємо довіряти. Чи впевнені ви зараз, я собі задав таке запитання собі просто, чи впевнений я зараз, що я в деяких моментах в житті, в служінні, в якихось складнощах, чи я не можу бути впевнений, що Ісус зараз не скаже мені: маловіра, а чого ти засумнівався? Чи я справді роблю від себе все можливе і не нарікаю? Я задав собі це запитання і коли глибоко подумав, позитивної відповіді я не дав. І знаєте, що, до речі, найкрасивіше в цьому в цьому уривку? Те, що вони увійшли до човна. Вони не доплили. Після того, як Бог сказав, ти маловір, Петро не почав, ну я маловір, ладно, полетіли. І він не почав плисти до човна. Він встав на ноги, і з Ісусом вони, пише, увійшли. І як увійшли до човна, вітер ущух. Вони увійшли до човна. Тому в цьому випадку оце от наше омега, воно наступить через присутню довіру в нашому житті та розуміння вірності тому, хто вас спонукав цей правильний початок, якщо ми відфільтрували цей початок, про який договорили. Довіра. Поговоримо також про Неємію. Історія про Неємію насправді не потребує детального пояснення, але нагадаємо собі декілька моментів. Неємія тоді отримав звістку, що Єрусалим було спалено, зруйновано. А вони сказали мені: позосталі, що лишилися з полону там в окрузі, живуть у великій біді та ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем. І сталося, як почув я ці слова, сів я й плакав, і був у жалобі кілька днів. І постив, і молився перед лицем небесного Бога. Неємія також починав не просто з власного бажання, хоча, звісно, він був при дворі, в нього була досить хороша посада, не просто він так вирішив піти відбудовувати місто. Він починав, його початок був перед лицем небесного Бога. Правильний, відфільтрований. І на шляху до відбудови храму у Неємії було багато тих, хто просто мовчки не хотів, щоб ця відбудова відбувалася, або цар його не з першого разу відпустив. Але ми бачимо, як реагує Неємія. Неємія довіряє. Навіть коли знає, що армія на них йшла, там атакувала, якби, мала атакувати армія, він знає, що армія на них йшла, була немалою, і будівники, які займалися відбудовою міста, вони ж самим і будівниками, по суті, і не були. Просто люди, які займалися відбудовою міста, вони точно не воїни. І вони не сильно могли запропонувати би відпір, але все рівно могли. І розглянув я це, і встав, і сказав я до шляхетних, і до заступників, і до решти народу, тобто всього народу, не просто воїнів. Не бійтеся перед ними, згадайте Господа великого та грізного, і воюйте за ваших братів, ваших синів, дочок ваших, жінок ваших та за доми ваші. І сталося, як почули наші вороги, що нам те відоме, то Господь зламав їх задум. І всі ми повернулися до муру, кожен до праці своєї. І від того дня, що половина моїх юнаків робили працю, а половина їх міцно тримали списи, щити, і луки, і панцири, а зверхники стояли позад Юдиного дому. Тобто Він вірив, він говорив всім, не бійтеся перед ними. Він прямо говорив, Господь зламав їхній задум. Він міг сказати в будь-який момент, та мені дуже комфортно, я, в принципі, маю на той час, він був в дуже хорошій позиції, мені комфортно, мені нічого зараз не потрібно, не буду нічого добудовувати. І він міг навіть цього не почати. Але почавши, в який момент він міг кинути? Та в будь-який. Він назад міг повернутися і сказати, мені було комфортніше, давайте, давайте, давайте назад. Він цього не зробив, він довіряв. І в цьому випадку ми бачимо, Господь зламав їхній задум. Коли ми довіряємо, то Господь, омега в нашому житті, Він піклується за нас. Господь, Він ламає задум ворогів, ламає перепони, які забороняють нам, можливо, бути успішними в чомусь. Перепони, які забороняють нам просто насолоджуватись життям. Господь ламає задум. І наступне, також хочу розглянути приклад Давида. Якщо Неємія не здався, то, довіряючи Богу, він не здався, то в Давида трішки інший ракурс того, що зробив Давид. Давид не спішив. Давид думав собі, мій син Соломон ще молодий, слабкий хлопчина, а храм його ще треба збудувати Господові. Повинен був бути величавий, знаний, славний по всіх краях. Оце ж почну я споготовляти для нього. І багато наготував Давид перед своєю смертю. І там далі Давид говорить Соломону, що мені було явлено, що я не зможу збудувати всі храми, цей храм, тому що я багато війн вів, говорить Давид. Я вів багато війн, багато крові пролив, ти це зробиш замість мене. Ну і згадаємо, що Давид дуже довгий період часу хотів збудувати цей храм. Це було, він починав з цією думкою, з цією ідеєю. Але Господь сказав ні. Давид наготував все. Наготував стільки ресурсу, що після того, як Давид, помер, коли Соломон приступив до правління, Соломон збудував таки той храм. Але от питання таке, чи міг би встигти Давид збудувати? Я не впевнений, що чи міг би прям встигти до кінця, але він міг точно почати. І тут контекст Давида, він не казав Богові, та я ще трошки поживу, я якраз встигну добудувати храм. Він слухав Бога, він чув його, і він говорив, що так, храм добудує син. І це була якраз омега в житті Давида. Тобто довіра максимальна з правильним початком, з правильним продовженням, скажімо так, тому що впродовж всього часу це була довіра Давида до Бога. І з правильним кінцем, тому що врешті-решт Соломон це був той, хто збудував храм.
І як і Неємія довіряв, не здаючись, довівши своє діло до омеги, так Давид не поспішав, не порушуючи Слова Божого, і довіряв. Так і Петро, навіть після того, як був названий маловіром, все рівно встав і увійшов у човен. І вони всі довели своє діло до завершення з Богом. Давайте підсумовувати. Альфа, початок, Бог-проводир. Сміливі в молитві, чутливі до слова. Тільки в такому випадку ми точно будемо тими людьми, яких Бог веде. Тими людьми, початки яких будуть з Богом. І друге, це омега. Довіряй. Довіряй, не здаючись, довіряй, не спішучи, довіряй, коли впав. Я Альфа і Омега, говорить Господь. Бог той, хто є, хто був, хто має прийти, Вседержитель. Давайте помолимось.